Вас вітає Біороза. Розглянемо серію масажний крем Роза та Какао Б Р К об'ємом двісті сорок мілілітрів, призначений для косметичного масажу тіла. Масажний крем збереже вашу пружність, е, і тонус шкіри. Він посилює кровообіг, покращує еластичність шкіри і тонізує організм. Крем, е, насичений вітамінами А і Е, які володіють зволожуючою, омоложуючою і захисною діями. Активні інгредієнти цього крему – це натуральний трояндовий воск, олія какао, конкрет календули, вітамін А і Е. Трояндовий воск отримують при виробництві абсолютів, містить кератиноїди, вітамін Е та фосфоліпіди. Володіє структуротворчими властивостями, близькими до бджолиного воску. Виявляє легку бактерицидну, протизапальну дію, використовується у складі губних помад і інших декоративних виробів, володіє потужним зволожуючим властивостями, заспокаює і пом'якшує шкіру, діє як антиоксидант. Також застосовують у засобах для підліткової шкіри, сухої, делікатної, пошкодженої шкіри, що лущиться, засоби для очищення і виведення токсинів, засоби для боротьби зі, е, старіннями шкіри і зморшками, шампуні для тонкого пошкодженого волосся, також при свербінні голови. Парфумерія і ароматерапія. Олія какао – це твердий по консистенції засіб рослинного походження. Е, підійде для домашнього використання і догляду за будь-яким типом шкіри. Цей масляний еліксир використовували ще, е, древніми майя для збереження краси. Масло має масу поживних компонентів у складі, серед яких корисні для шкіри жири, кислоти і комплекс вітамінів. Має приємний оріхово-молочний аромат і застосовується в косметології і мед-, медицині для боротьби з недосконалостями епітелію і естетичними дефектами. Масло какао зволожує завдяки, е, лауринової кислоті, допомагає утримувати вологу в клітинах, нормалізує ліпідний баланс, вироблення шкірного сала і захищає від закупорки пор і акне, вирівнює колір і незначно освітлює, захищає від запалень, запобігає появі глибоких зморшок, бореться з ультрафіолетовими променями, застосовується в догляді для тіла, волосся і нігтів. Конкрет календули пом'якшує шкіру, допоможе позбавитись від шрамів та варикозу, має протизапальну, антибактеріальну, протигрибкову дію. Вітамін А і Е пом'якшують, розглажують і посилюють регенерацію шкіри.
Вітамін А має протизапальну дію, використовують при вугровому висипанню, псоріазі та інших захворюваннях. Підтримує вироботку колагену. Вітамін Е – сильний антиоксидант, використовується в протипухлинних засобах, захищає від сонячних променів, також від дерматологічних захворювань, усунення темних кругів під очима. Звертайтесь з задоволенням.